Привіт! З'явилося нове завдання. Ось от такі от всіма любимі завіси для кутових дверок. Як вони працюють, всі чудово знають. Особливо дуже класно вони присаджуються в blum і. От таким макаром. Треба від кромки деталі до центру виставляти 12,5 мм. Буду пробувати зараз за допомогою меблевого кондуктора, от розвертаючи отак от втулочки всередину. Дуже класно, що вони все-таки є. От у нас є 9,5 мм до центру. І зараз, ну, тут пізніше буде розмітка шкали, буде зручніше виставляти. Зараз я виставляю по цій от зовнішній розмітці 12,5 мм від краю. От, виставив. Зажимаю, середню викручую, ці перевіряю, чи закручені. Маю таку заготовочку вкромлену. Це одиничкою АБС-кою. І буду пробувати, що з того всього вийде. Фіксую. Фіксую кондуктор. Поїхали. Вуаля! Ідеально. То все закривається завісою. З чим вас і вітаю. Плюс ще одна можливість пластини до кондуктора. Дякую за увагу.